Відкрив двері. Добре. І так. Напускає в ванну водички, пробує водичку. Підходить водичка? Так, водичка, так, умивається гарненько Дімочка. Дімочка дуже любив водні процедури. І носика витер, і очки протер. І в зубках поколупався пальчиком. А потім цим же пальчиком вушкові поколупався. Так. Дуже подобалось йому таке. Так, добре. Дімочка дуже любив купатися, і він уявляв, як він у Чорному морі плаває. Ось так він плаває з дельфінами, йому дуже це подобалось, він дуже любив мріяти. Після ванної кімнати Дімочка заходив на кухню. Зранку обов'язково потрібно гарненько поснідати. Він дуже любив м'ясце. І прямо кусочок за кусочком закидував у рота. Запихався, запихався, за ніч дуже зголоднів. Ось так, ось так, ось так. Ні. Все це сочком гарненько запивав. Ніжкою притримував стаканчик. Ніжкою стаканчик притримував. Так. Запиває, виїдає. Так. Поснідав, підкріпився. І збирається Дімочка на прогулянку. Так, подивився в дзеркало. Гарний, гарний, взяв свою улюблену пустушку, запхав собі в рота, щоб не сумувати. Так, почухав животика. І ніжкою, і ручкою, за вушком почухався. І збирається Дімочка на вулицю. Виходить з квартири, закриває квартиру ніжкою. Так, виходить Діма на вулицю і бачить хуліганів. А коли Діма хуліганів бачить, він їм що завжди показує? Що Діма показує? А потім хулігани біжать за Дімою, і Діма стрімко тікає. Стрімко, стрімко тікає. І так, тікає Діма, тікає інтенсивно, втік, нема хуліганів, хух, витер лоба. Ой, а ось іде дівчина, яка дуже подобається Дімі. І Дімочка посилає їй свої воздушні поцілуйчики, ось такі хоп. І другою ручкою.
Вот, блин, я же.
А ще Діма дуже любив танцювати, і він в дворі танцював брейк, просто літав нереально. І ногами.
Ай, молодец. А.
Він був самим крутим танцюристом у дворі.
Блин, а як оно там? Прикольно, блин.
А потім приходили до нього друзі, і він демонстрував просто нереальні трюки. От молодець, дуже добре. Дімочка дуже був дружелюбний, він дуже любив усіх своїх сусідів. Він був дуже вдячною дитиною і завжди цілував усіх.
А можно с ним поздороваться?
Молодець! Із такого прекрасного малюка виріс такий чудовий наречений. Оплески нашому малюку Дімі і оплески нашому нареченому Дімі. Бажаючи сюди.